Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з цікавої знахідки мисливця за скарбами. Це неймовірно гарний артефакт – бронзовий браслет Фракійський Гальштат. Предмет було знайдено в лісі на глибині приблизно 25-30 см. Місце знахідки – Вінницька область. Матеріал – бронза, вага 95 грам, стан хороший колекційний. З дефектів видно незначні подряпини та потертості, сліди від часу. За торгами стежило 142 людини і після 34 ставок лот купили за 5101 гривню або 128 доларів США. Наступний предмет – це антична прикраса з кінської збруї скіфи, звіриний стиль, грифон заєць. Як вказав продавець, артефакт було знайдено в долині Десни Чернігівської області. Матеріал – олов'яниста бронза, розміри 4 на 6,5 см. Стан хороший колекційний, рівна міцна патина. Реставрація не проводилась, предмет промитий лише від бруду під проточною водою і вживу виглядає набагато краще. За торгами стежило 103 людини і після 124 ставок прикрасу купили за 10 тисяч 1 гривню або 250 доларів США. Наступний лот – це золота грибовидна сережка скіфи. Артефакт було знайдено в полі на невеликій глибині, місце знахідки Вінницька область. Матеріал – золото, вага 3,6 грами, стан хороший колекційний, реставрація не проводилась, з дефектів видно незначні пошкодження, подряпини та потертості. За торгами стежило 62 людини і після однієї ставки лот купили за 15 тисяч гривень або 375 доларів США. Наступний артефакт – це незвичайно рідкісний кинджал чорноліської культури, археологічної культури перехідного періоду від бронзового віку до раннього залізного віку, 11-10, середина 8 століття до нашої ери. Зі слів продавця, кинджал було знайдено в полі, але, як бачимо, він був розламаний на дві частини. Місце знахідки – Полтавська область. Матеріал – бронза залізо, довжина 25 см, вага 216 грам, стан хороший колекційний, предмет промитий лише під проточною водою. Всі дефекти максимально показані на додаткових фотографіях. За торгами стежило 165 людей і після 111 ставок лот купили за 21 тисячу 1 гривню або 525 доларів США. Наступний предмет – це антична золота монета Ауреус Олександра Севера, римського імператора із 222 по 235 рік, останнього з династії Северів. Золоту монету було знайдено в полі на глибині приблизно 20 см.
І як бачимо по світлинах, монета підгорівша, а це вже суттєво впливає на ціну. Місце знахідки – Вінницька область. Матеріал золото, вага 5,42 грами. Реставрація не проводилась. З дефектів видно два отвори, а також незначні дефекти внаслідок горіння. За торгами стежило 109 людей і після 41 ставки Ауреус купили за 30 тисяч 1 гривню або 750 доларів США. Наступний лот – це золота монета Голд Гульден Ладіслава V 1453-1457 років, Королівство Угорщина. Золоту монету було знайдено в лісі в коренях дерева на глибині приблизно 30 см. Місце знахідки – Хмельницька область. Матеріал – золото, вага 3,57 грами, стан хороший колекційний. Монета вживу виглядає набагато краще, присутній штемпельний блиск. З дефектів видно коричневий наліт, який водою не змивається, але рельєф під ним не пошкоджений. За торгами стежило 104 людини і після 119 ставок золоту монету купили за 68 тисяч 9 гривень або 1700 доларів США. Наступний артефакт – це романський меч приблизно 13-14 століття. Тип європейського меча періоду високого і частково пізнього середньовіччя, що використовувався у Західній Європі майже включно станом лицарів, а у Київській Русі в княжому війську. Меч було знайдено в лісі на глибині приблизно 25-30 см, але з незначними втратами, не хватає кінчика меча, який, на думку продавця, був зламаний ще в ті роки. Місце знахідки – Хмельницька область. Матеріал – залізо, вага 1 кг 600 г. Стан хороший колекційний, міцний метал, але артефакт потребує професійної реставрації. За торгами стежило 154 людини і після 241 ставки меч купили за 91 тисячу гривень або 2275 доларів США. І завершить наш огляд дорога та рідкісна монета. Це срібний талер 1627 року Сигизмунда III Вази. Як вказав в описі продавець, талер було знайдено в лісі разом з іншими срібними монетами середньовічної Європи. Місце знахідки – Хмельницька область. Матеріал – срібло, вага 28,36 грами. Стан чудовий колекційний, з дефектів видно незначні пошкодження та потертості, сліди від часу. За торгами стежило 493 людини і після 88 ставок талер купили за 110 тисяч 3 гривні або 2750 доларів США. Друзі, не забувайте підтримати відео лайком та коментарем. Всім бажаю міцного здоров'я та миру. Всім пока!